Сьогодні патрульна поліція, а саме відділ зв'язків з громадськістю, проводить соціальний експеримент «Дитина і незнайомець». Ми проводимо соціальний експеримент на дитячих майданчиках нашого міста. Цей соціальний експеримент направлений на те, щоб діти знали, як себе вести з дорослими незнайомими людьми. І сьогодні ми експериментували зі згодою батьків. Моя колега вдягнула цивільний одяг, підходила до дитини, входила в довіру і дивилася, як дитина реагує на незнайомців. І слід зазначити, що більшість дітей реагували позитивно.
Яка в тебе гарна машинка.
Это мальчика машина.
А, нічого собі. А дивись.
Мне разрешил на пульте управления.
Да? А в мене є велика, більша за цю.
Попробуй.
Клас. Супер.
А можно еще и две?
Нічого собі. Слухай, в мене є, от там в мене, от, ні, от там от, там в мене вдома є велика така машина, джип. Слухай.
Ага.
Хочеш, я тобі подарую? Або погратися, хочеш? Пішли зі мною, я тобі подарую.
Угу.
Давай ручку, пішли. Да, велика така машинка. О, який гарний м'ячик в тебе. Можна з вами пограти? А ну давай, кидай мені м'ячик, я буду відбивати.
Футбол.
Ну давай, кидай. О! Ой, а він в тебе здувся. В мене є насос. Хочеш, я підкачаю тобі?
А разве можно?
Можна, ми ж на спортмайданчику. В мене там в машині насос є, я колеса качаю їм.
Ну, когда, ну, наверное...
Трішечки, а потім ти будеш гратись. Ідем, я тобі накачаю зараз, пішли. Зараз ми так накачаємо, а в мене ще один є. Давай ручку. В мене ще один м'ячик є. То, тільки баскетбольний. Вмієш в баскетбол грати? Це коли ось так от їм грають. Опа, опа. А ну, давай скоріше підемо, скоріше. Привіт! А що ви тут робите? Копаєте? Яка гарна машина. Чия?
Моя мальчика вот тут.
О, а в мене є така велика. Хочеш погратись?
Я поиграю.
Йдемо, я тобі подарую. Хочеш?
А, да.
Да? Пішли зі мною. Пішли.
Может, к мальчику.
Пішли, а в мене там син є в машині. Хочеш, я тебе з ним познайомлю? Ага, ну пішли, я тебе з ним познайомлю. Ой, він так любить гратися. А вдома кішечка є чудова. Підеш до мене додому?
А с мамой к вам пойдем.
Та маму ми потім позвемо. Нехай вона тут відпочиває від тебе поки що. А ми будемо гратись з тобою, так? Будемо пироги пекти. Будеш? А ти пироги любиш?
А мама сказала, ни в коем случае не брать вкусняшки.
А, вкусняшки брати не можна, а мабуть, іграшки брати можна, так?
Да, у мамы у моей.
Да, і іграшки ми забираємо, а цукерки ми не беремо. Так?
Нет.
Цукерки ми не беремо, а іграшки можна, так? Ну ладно, тоді зараз поїдемо до мене додому, і я тобі іграшку подарую. Поїдемо? Все, поїхав.
Тому ми закликаємо батьків на майбутнє вчити дітей, що незнайомцям не треба довіряти, що незнайомцям не треба, скажімо так, відповідати на питання, не треба йти за ними. Тобто наш експеримент направлений на те, щоб діти знали, як себе вести з незнайомцями, не довіряли їм і у випадку якоїсь там складної ситуації кликали на допомогу батьків. Хочу дати такі поради батькам вдома, наодинці з дитиною. Поговоріть про те, що якщо дитина на вулиці або будь-де опиняється з незнайомими людьми, якщо вони кличуть її там або обіцяють якісь там подарунки, перше, дитина має знати, як оцінювати ситуацію. Тобто вона має розуміти, що цих незнайомих людей або одну незнайому людину вона ніколи в житті не бачила, тому і сенсу довіряти їй немає. Крім того, дитина має відійти на безпечну відстань, це друге, і намагатися припинити спілкування, якщо незнайомець дістає її різними питаннями. І четверте, покликати батьків на допомогу і шукати безпечне місце. Крім того, наприклад, якщо буває така ситуація, що незнайомець підходить до дитини і питає про те, що там йому треба якась допомога і так далі, то вчіть дитину відповідати слідуючим чином, що там пане або друже, давайте я покличу батьків і так далі. Тобто дитина має в, скажімо так, в складних таких ситуаціях завжди кликати на допомогу дорослих або звертатися за допомогою до батьків. В будь-якій ситуації привчайте дітей, якщо вони вже вміють користуватися мобільним телефоном, в будь-якій складній ситуації звертатися на гарячу лінію Поліції 102 і пояснювати мету свого звернення і надавати правильні свої дані. Пам'ятайте, що патрульна поліція завжди з вами. Бережіть себе та дбайте про безпеку своїх дітей, адже вони ваше майбутнє.